Чи потрібно давати фінанси в церкву? Що таке десятина і що про це говорить Біблія? Бо я думаю, що багато хто з новоцерковлених людей задають собі такі питання. І задають не тільки собі, а й своїм віруючим друзям.
Давайте одразу ми окреслимо важливі моменти, розставимо все по своїх місцях. Бог не потребує наших фінансів. Бог не потребує наших фінансів. Йому не потрібно, щоб ми давали гроші. Тоді стоїть питання, чому в Біблії говориться про пожертви, навіть про конкретну суму десять відсотків десятину. Чому про це говориться в Біблії? Справа у тому, що це потрібно не Богові. Він володар Всесвіту, він сотворив усе. Він знає, де нафта, де золото, де срібло. Він не має потреби. Це потрібно нам. Бо кожного разу, коли ми беремо якусь частину фінансів і відриваємо від себе любимих, ми тим самим показуємо Богові, що ми до фінансів не прив'язані більше, як до нього. І кожен раз, коли ми віддаємо щось Богові, ми показуємо, що Він для нас має значення, Він для нас є авторитетом, і ми цінуємо його більше, як гроші. Кожного разу, коли ми лишаємо все собі і витрачаємо на себе, ми показуємо, що ми є егоїстами і, якщо так можна сказати, грошопоклонниками, ідолопоклонниками. Через це Бог, бажаючи, щоб наше серце не приліплялося до матеріального, встановив такий критерій, такий показник десять відсотків на знак того, що ти визнаєш його владу над собою, що це не ти створив цю землю, це не ти дав собі життя, це не ти е, навчив сам себе дихати, не ти е, сотворив воду, яку п'єш і, і так далі. А що ти визнаєш, що це Бог це все тобі дав. Дари й таланти, щоб заробити гроші. Дав тобі Бог, і відповідно, визнаючи це, ти вшановуєш його і показуєш, що ти цінуєш його більше, ніж те, що ти заробив. Більше, ніж те, до чого ти дійшов своїми зусиллями і своїми руками. Для українців це болюча тема. Знову ж таки, я дуже люблю наш народ. Але чомусь дуже часто, коли мова заходить за церкву, стоїть питання, що в церкву треба щось віддавати. Тому для українців пояснюю все на картоплі дуже просто. Коли ми в дитинстві викопували картоплю в селі, то батьки садили мене і мого молодшого брата розділити її на три купи. Перша купа мала бути картопля для людей, щоб її їсти. Як правило, це була найбільша така велика картопля. Друга купа – це була картопля для свиней. Свиняча ми її називали. Це була така дрібненька, вона потім в баняках варилася. І, до речі, часом, якщо витягнеш її з баняка, то була дуже смачною. А, але була і третя купа. Це була картопля, яку а, ми залишали на насіння. Потім її зберігали в погребі, чи в деяких місцях закопували під землю навіть, щоб вона там зберігалася. І навесні саме цю картоплю треба було знову всадити в землю, бо інакше не буде врожаю знов через рік на осінь. Так от, коли я кажу людям, послухайте, не можна всю картоплю, яку ви викопали, проїсти.
Навіть якщо ви з'їли свою картоплю, переходьте на свинячу, но на насіння не їжте ту картоплю. Бо весною не буде що посадити, буде голодний рік, нічого знов не виросте. На картоплю ми розуміємо. Не можна все з'їсти. Треба щось знову посадити в землю. Але це ж безглуздя садити картоплю в землю, вона ж там згниє. Це ж, здається, нелогічно. Це ж, здається, потребує навіть віри якоїсь, що я її посаджу в землю, а вона потім виросте. А раптом не виросте. Но ми віримо, що земля нам віддячить. І ми закопуємо її туди. І вона там гниє і приносить результат. На картоплі, зрозуміло, на грошах не дуже. На грошах, здається, що всі сто відсотків я маю з'їсти сам. І свого, і свинячого. Все маю забрати собі. Стоїть питання, а що ти сієш? Що ти віддаєш? І тому якась частинка нашого доходу має обов'язково бути віддана назовні. Зокрема, якщо ми віруючі люди, то очевидно, що ми, виконуючи Біблію, маємо вшановувати так Бога. Але моя сім'я, наприклад, в нашому сімейному бюджеті ми віддаємо назовні тридцять відсотків. десять відсотків – це десятина, просто як знак нашого визнання Богу, це навіть не обговорюється. Це те, що ми віддаємо назовні в церкву, Богові через церкву. Друге, ми ще десять відсотків сьогодні ми жертвуємо на будівництво храму. В нашій, в нашому випадку, в нашій ситуації, коли продовжується в церкві будівництво, це наше сімейне рішення, що ми продовжуємо вкладати в це. Це, з одного боку, є віра в наше майбутнє, тому що, незважаючи на те, що в країні війна, дехто міг би сказати, як ви продовжуєте будуватися, це ж нелогічно, а раптом, а раптом все буде втрачено. Так от, для мене це знак віри, що ми продовжуємо будуватися, і я продовжую це вкладати. І це моя, моя віра в те, що війна закінчиться, і закінчиться нашою перемогою, і цей храм, який ми побудуємо, буде використовуватися за цільовим призначенням. Я хочу Богові показувати свою віру, в тому числі і так. І ще десять відсотків ми прийняли рішення віддавати на будь-які добрі справи. На справи милосердя, комусь допомогти, в, зробити якийсь донат, зробити якось, де, де, де Бог побудить наше серце, зробити якусь добру справу десь також назовні, але це ті фінанси, які вже ми віддаємо не в церкву, це можуть бути конкретні люди в церкві, але не прямо в церкву, а десь в таке зовнішнє коло. Тому, коли деякі люди кажуть, о, віддавати десять відсотків це багато, я посміхаюся і кажу, я віддаю тридцять відсотків. І, напевно, я міг би ці фінанси витратити на себе. Але я розумію, що я від цього став би не багатшим, я став би біднішим. Бо в результаті, переставши сіяти, я би перестав пожинати, і я цим самим показав би Богові, що я надіюся на себе, все замкнулося б на мені, і, відповідно, я перекрив би ті благословіння, які приходять від Бога, бо, знаєш, такий простий приклад приведу. Коли маленька дитина приходить до тебе, і ти даєш їй шоколадку. От діти приходять, і ти кажеш, бери, синочку, шоколадку.
Вона може з'їсти цю шоколадку всю сама. Но коли вона візьме шматочок, відламає і скаже: тато, а це тобі. Тобі не треба того шматочка. Ти не потребуєш його. Ти е, не, не казав дитині навіть це робити. Але коли вона це робить добровільно, і вона відламала, дає тобі, тобі хочеться купити їй наступну шоколадку. Тому, коли ми показуємо свою вдячність і визнання Бога, я думаю, йому ще більше хочеться благословляти нас. Коли ми кажемо, це мої руки заробили, це все я сам. Відповідно, ми цим самим перекриваємо сіяння і перекриваємо Боже благословення у власне життя.